Всім привіт, каналі А два. І сьогодні буду розпаковувати отакий набір. Space Exploration Team Set. Ну, я думаю, не треба пояснювати, про що це. Сама назва говорить, говорить Space, ну і ви, думаю, бачите по самій у цій штуці, що тут є. Що ж, будемо приступати до розпаковочки. Так от. Е, мені, напевно, зараз треба ножниці, да. Секунду, хоча б з'їдати. А, отут воно відкривається. Зараз є по ножниці. Так. Так, ножниці у нас є. Сідаємо на своє місце. Отак от. Хоп. І будемо. Так, де тут? Хопами. І пум. І все. Ножниці відкладаємо. І будемо. Опа, оп, хоп, хоп, хоп. Ой, я дещо тут поміт... А, <laughs> воно приклеєне. Дивіться, дивіться, дивіться. Хоп, приклеєне. Я думав, що воно відклеїться, ну ладно. Коробка нам не потрібна. Нам потрібна оця от. Перше, коли я побачив цю коробку, то я перше не міг зрозуміти, що це от за штука. От зараз мені якраз дуже цікаво, що це за штука. Я не знаю, може хтось краще розбирається в всяких космічних штуках. Ну, що це за штука? Що вона робить? Ладно, далі. Ми це поїхали. З цим ми розберемося трішки пізніше. Акуратно витягаємо. Далі якийсь космонавт, який сверлить, сверлить, сверлить. Ну, щось він сверлить, не знаю. Хоп. Отак от. Ну, якийсь космонавт. Що ж, далі йдемо. Хоп, акуратно. Супутник. Ну тут же логічно, що це супутник. Типу, оце от ті сонячні батареї, якщо правильно знаю, да. Типу, о, тут колеска навіть є. Це, напевно, турбіна. Ну, типу, він отак летить. Я не знаю, з якого він бок летить. Він отак летить. Отак летить? Чи отак? Більше здається, що він отак от летить. Ну що ж, ну от така от якимось тут таке з перегородкою, можна так сказати. Це ми відкладаємо. Далі ми йдемо. Ну це вже я сам розумію. Це тримач для ракети. Ну, коротше, він тримає ракету, щоб вона не впала. Так, тут ми... Тут чогось не проходить. Ладно, ну це таке. Хоп, треба тут зачепити, бо відпав. Так, давайте далі. Дябчик сам. Такий вот, такий вот. Що він робить? Він просто стоїть якийсь. Він просто стоїть. Просто стоїть, насолоджується космосом. <laughs> Далі.
От і сама ракета. Ракета от прикольна. Прикольна. Galaxy ще. А наш тут оце, оце от ракета ж ніби отак от злітає, а не отак от. Ну, це вже ми поїхали. Це вже деталь. Це от трішки рухається, ну це, в принципі, нічого. Давайте попробуємо під'єднати ракету до цієї штуки. Хоп. Ми ставимо. В принципі, якось отак це все відбуло. А стоп, я якось, може, неправильно поставив. Я не вмію. А, от, да, отак от. Не вийшло просто. Опа, тут відпадає. Ну, я не знаю, я з цим пізніше розберусь, тут якось недобре тримається. Ну, коли розберусь, тоді вам покажу. Що ж, далі це ми відкладаємо. Далі, оп, ще один такий супутник. О, тут же якісь великі такі колеса. Ти, ти вмієш ї... О, він вміє їздити, прикольно. Ну, напевно, не по скатертині. Ну, це вже такий самий супутник, але, як ви бачите, тільки трішечки форму інакший. Ну так, такий самий от три, чотири турбіни, спереду якась штука, не знаю, Galaxy Space Flight. Ну, да, я не дуже розбираюся в космосі, тому... Тому, тому, тому. Це відкладаємо. Далі. Оцей от чувачок, це чувачок, як я правильно знаю, він в космосі. От такі штуки треба, типу, от балон. Типу, типу він має літ, лі, літати. Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі. <laughs> Ладно. І останній ябчик. Це ми можемо знову кидати. Це нам не потрібно. От такі от ябчики щось розглядає. Ну що ж, я думаю, все-таки давайте зараз я попробую поставити. Це, напевно, оцим боком має бути, правильно? Тому що тут, типу, хоча й ні. Я не знаю. Напевно, все-таки оцим. Це для чогось стійка. О, я знаю! Я поняв. Це стійка для чого? Тільки мені зараз це треба прикріпити. Яким боком це прикріпиться, я не знаю. А, отут, от, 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 так от. Хоп. Зачіпляю. Блін, не виходить. Ладно, я зараз зачіплю. Ви не будете дивитися, як я мучуся зачіпати. Ну що ж, я зачепив. Це виходить з самого початку, просто ці штуки були неправильно зачіплені. Тому і в мене не вийшло з самого початку. Давайте ми ставимо. Хопа. Да. <clears throat> Це для того. Прикріпляємо. Давайте зараз прикріпимо ми ракету. Тут, типу, да. Хоп, якось вставляється, напевно, якось так ракета. Так.
От, ну. Це, типу, закривається ракета, щоб її ніхто не вкрав. <laughs> Хоча її ніхто не вкраде, тому що це неможливо. Ну, давайте подивимося. Хоп. Хоп і хоп. І все, тепер вашу краде... ракету ніхто не вкраде. Хе-хе. Тут отак от якось буде. Де. Хоп, він щось сверлить тут. Цей от літає. Цей от літає. Супутники собі літають. <laughs> Ну, о, я, в принципі, розпакував весь отакий от набір. Отакий от набір ракета, бла-бла-бла. Весь набір е, Space Explorer Team Set. Ну що ж, я його вже розпакував, ви на це все подивилися. Якщо хочете ще щось по такі, по такий цей набір е, Space Explorer, Explorer, ну, я не знаю. <laughs> Я не знаю англійський. Ну, коротше, якщо ви хочете ще якесь відео про цей космос, можете по цей набір, то обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо набереться дев'ять давайте лайків, я знімлю продовження по цьому, по цій штуці. Ну що ж, ви були на каналі А два, і тому всім па-па-па-па!